Уяви собі, ти стоїш посеред шторму. Не десь у відкритому морі, ні. Шторм всередині тебе. Серце калатає, ніби хоче вистрибнути з грудей. Думки кружляють, як зграя ворон над полем бою. Ти відчуваєш, як спокій витікає з тебе крапля за краплею, а натомість приходить тривога, гнів, безсилля. Знайома картина, правда? Ти прокидаєшся, і вже стрес. Телефон, повідомлення, дедлайни, очікування інших людей, новини. І ти питаєш себе, невже так має бути завжди? Невже я приречений бути рабом своїх емоцій? Але послухай, дві тисячі років тому люди, які жили в умовах справжніх війн, вигнання, хвороб і смерті, навчилися зберігати кришталевий спокій навіть тоді, коли весь світ навколо руйнувався. Вони називали себе стоїками. І їхня головна таємниця була до смішного простою. Нас турбують не події, нас турбує те саме, як ми їх інтерпретуємо. Саме твоя реакція – це єдине, що ти справді контролюєш. Все інше – за межами твого керма. Сьогодні я поділюся з тобою десятьма практиками, десятьма стоїчними ключами, які допоможуть тобі залишатися спокійним навіть тоді, коли здається, що земля йде з-під ніг. Десять уроків, які ти зможеш почати застосовувати вже сьогодні. І останній, десятий урок. Він буде особливим. Він переверне твоє уявлення про те, що таке справжній спокій. Тож дійди до кінця, воно того варте. Перш ніж почнеться це відео, напишіть у коментарях прямо зараз і без роздумів таку фразу. Сьогодні я обираю зберігати спокій у будь-якій бурі. Я стоїк. Напишіть це з рішучістю, як тверде зобов'язання перед самим собою. Зробіть це, бо це доведено. Коли ти записуєш намір власною рукою, ти запускаєш нейропластичність, мозок починає вірити в те, що ти проголошуєш. Це не просто слова. Це маленька магія, яка змінює тебе зсередини. А тепер дозволь розповісти тобі одну історію. Уявімо давній Рим. Молодий офіцер на ім'я Гай стоїть на палубі корабля посеред шторму. Хвилі вищі за щогли, вітер рве вітрила, матроси кричать від жаху. Корабель тоне.
Гай тримається за борт, його руки тремтять. Він думає про дружину, про маленького сина, про все, що не встиг сказати. Страх паралізує його. І раптом він бачить старого філософа, раба, якого везли в Рим на продаж. Той сидить на лаві, спокійно жує сухар і дивиться на бурю так, ніби це просто дощ за вікном. Гай кричить крізь рев вітру: «Як ти можеш бути спокійним, коли ми всі зараз потонемо?» Старий повільно повертається і відповідає: «Друже, корабель тоне, це правда. Але чи мусить разом з ним тонути мій внутрішній спокій? Я не можу зупинити хвилі, але я можу вирішити, кричати мені чи дихати рівно. Ось і все». Корабель справді затонув. Багато хто загинув. Але Гай і старий філософ врятувалися на уламку щогли. Той раб був Епіктетом, одним із найвеличніших стоїків в історії. А Гай? Гай став його учнем і проніс цю ніч крізь усе життя як найцінніший урок. Ми не можемо керувати штормом, але завжди керуємо, як ми його зустрічаємо. Мораль проста, друже. Спокій – це не відсутність бурі. Спокій – це майстерність плавати в ній. А тепер перейдемо до десяти практик. Перше. Дихотомія контролю. Уяви, що твоя енергія – це вода в глечику. Коли ти хвилюєшся про все підряд – про політику, про думку колег, про затори на дорогах, ти виливаєш цю воду в пісок. Вона зникає безслідно, а ти залишаєшся спраглим і виснаженим. Перший і найголовніший урок стоїцизму, який подарував нам Епіктет, звучить так. Деякі речі залежать від нас, а деякі не залежать. Звучить банально. Можливо. Але чи живеш ти згідно з цим правилом? Зроби паузу і подумай про останню ситуацію, яка вивела тебе з рівноваги. Можливо, хтось підрізав тебе на дорозі. Або затримали важливий рейс. Чи міг ти керувати діями іншого водія? Ні. Чи міг ти полагодити літак силою думки? Ні. Тоді чому ти віддав цим подіям свій спокій? Стоїк проводить чітку лінію. Все, що зовні – репутація, багатство, дії інших, погода – це байдуже, це не наше. Все, що всередині – наші думки, наші бажання, наші судження і наші дії – це наше. Коли настає стрес, задай собі одне просте запитання. Чи можу я це контролювати?
Якщо відповідь «так», дій. Роби все можливе. Якщо відповідь «ні», відпусти. Це не твоя ноша. Не намагайся нести на плечах небо, друже. Неси лише свій рюкзак. Друге. Об'єктивний погляд. Зніми кольорові окуляри. Марк Аврелій, імператор Риму, який керував імперією під час воєн та епідемій, мав дивовижну практику. Він вчив себе бачити речі такими, якими вони є, без нашарування емоцій. Коли ми бачимо проблему, ми часто додаємо до неї жахливі епітети. Це катастрофа, це нестерпно, я цього не переживу. Ми самі розфарбовуємо нейтральні події в чорні кольори. Уяви, що хтось розбив твою улюблену чашку. Перша реакція. Який жах! Це була пам'ять, який я незграбний. Це стрес. Стоїчний погляд. Чашка впала і розбилася. Це кераміка. Кераміка крихка. Тепер це просто черепки. Це не означає бути бездушним роботом. Це означає не додавати страждань там, де їх немає. Коли начальник кричить на тебе, не кажи собі «він мене ненавидить, мене звільнять, я помру під мостом». Скажи собі об'єктивно, ця людина зараз підвищила голос. Можливо, у нього поганий день. Я чую звукові хвилі. Які фактичні помилки я допустив? Я їх виправлю. Спробуй цю техніку оголення фактів. Здери з події маску трагедії, і ти побачиш, що під нею просто подія. Безсила і нейтральна, поки ти не надаси їй значення. Третє. Премедитатіо малорум. Вакцина від страху. Це може здатися дивним, але стоїки радили іноді думати про погане. Сенека казав, удар, який передбачили, приходить м'якше. Ми боїмося невизначеності. Стрес часто виникає від думки «а що, як?», «А що, як я провалю презентацію?», «А що, як мене покине кохана людина?». Замість того, щоб тікати від цих думок, повернися до них обличчям. Сядь у тиші, заплющ очі і уяви найгірший сценарій, дійсно найгірший. Уяви, що ти втратив роботу. Що ти будеш робити? Ти, ймовірно, знайдеш іншу. Ти скоротиш витрати, ти виживеш, ти все ще матимеш свої навички і свій розум. Коли ти подумки проходиш через найстрашніше, ти розумієш дві речі.
По-перше, це не так страшно, як малює уява. По-друге, ти маєш ресурси, щоб впоратися. Це називається премедитатіо малорум – попереднє споглядання негараздів. Це не песимізм, це підготовка. Це як пожежне тренування. Коли лунає справжня сирена, той, хто тренувався, не панікує, він діє. Будь готовим, і страх втратить свої зуби. Четверте. Сила паузи. Священний проміжок. Віктор Франкл, психолог, який пройшов через концтабори, казав: між стимулом і реакцією є проміжок. У цьому проміжку лежить наша свобода. У стані стресу ми часто діємо на автоматі. Стимул – реакція. Тебе образили, ти огризнувся. Сталася помилка, ти запанікував. Стоїцизм вчить нас розширювати цей проміжок. Коли ти відчуваєш, як закипає гнів або підступає тривога, скажи собі «Стоп!». Уяви, що ти натискаєш кнопку паузи у фільмі. Зроби глибокий вдих. Порахуй до десяти. Або, як радили стародавні, промов про себе алфавіт. Навіщо це потрібно? Емоції – це швидка хімічна реакція, розум повільніший. Коли ти даєш собі цей час, ти дозволяєш своєму внутрішньому капітану дійти до штурвала, поки емоції, матроси, не наробили біди. Навчися цінувати цю паузу. Це момент твоєї справжньої сили. Саме в тиші паузи народжується мудрість. П'яте. Погляд згори. Ефект огляду. Коли ти стоїш у заторі, це здається трагедією всесвітнього масштабу. Ти запізнюєшся, ти нервуєш. Твій світ звузився до бампера машини попереду. Марк Аврелій часто практикував погляд Платона або погляд згори. Спробуй це зробити зараз. Подумки піднімися над своєю кімнатою. Побач себе, що сидить перед екраном, піднімися вище, над своїм будинком, над містом. Побач тисячі людей, які поспішають, сваряться, кохають, страждають. Піднімися ще вище, над країною, над континентом. Подивись на землю, як на маленьку блакитну крапку у безмежній темряві космосу. З цієї висоти твоя проблема все ще здається такою величезною. Чи має значення те зауваження колеги на фоні вічності?
Чи вартує ця сварка твоїх нервів, коли ти згадуєш, наскільки коротке наше життя? Ця практика не для того, щоб знецінити твоє життя, а щоб повернути тобі перспективу. Ми часто страждаємо, бо дивимося на світ через мікроскоп. Стоїцизм пропонує тобі телескоп. Дивись ширше, і ти знайдеш спокій. Шосте. Amor Fati. Полюби свою долю. Фрідріх Ніцше, натхненний стоїками, назвав це Amor Fati – любов до долі. Це, мабуть, найскладніший, але найпотужніший урок. Коли стається щось неприємне, ми зазвичай опираємося. Ми кричимо: «Чому я? За що? Я не хочу цього». Цей опір і є джерелом болю. Уяви, що тебе несе бурхлива річка. Якщо ти будеш намагатися плисти проти течії, ти виб'єшся із сил і потонеш. Стоїк не просто терпить долю, він приймає її. Ба більше, він вчиться любити те, що відбувається. Ти застряг в аеропорту на десять годин? Ти можеш страждати, а можеш сказати «Чудово». Це час, подарований мені долею, щоб прочитати книгу, яку я відкладав рік. Дякую за цей час. Звільнили з роботи? Дякую, доле. Ти підштовхуєш мене до змін, на які я сам не наважувався. Це шанс знайти щось краще. Перетвори кожну перешкоду на шлях. Вогонь живиться всім, що в нього кидають. Будь як вогонь. Нехай стрес стане паливом для твого характеру. Сьоме. Тут і зараз. Життя у відсіках. Сенека писав: ми страждаємо частіше в уяві, ніж у реальності. Більшість нашого стресу живе в минулому, жаль, образа, або в майбутньому, тривога, страх. Але реальність існує тільки тут, у цю секунду. Зараз, поки ти слухаєш мій голос, чи є у тебе безпосередня загроза життю? Швидше за все, ні. Ти в безпеці, тобі тепло, ти дихаєш. Тривога краде у нас теперішній момент, єдиний, який нам належить. Уяви свій день як корабель із герметичними відсіками. Минуле – це відсік, який вже заповнений водою і запечатаний. Майбутнє – це відсік, який ще порожній. Твоє завдання – жити в сьогоднішньому відсіку. Не намагайся вирішити проблеми всього життя за один день. Виріши проблему цієї хвилини. Зроби один крок. Потім ще один. Коли ти фокусуєшся на тут і зараз, гігантський монстр стресу розсипається на маленькі, цілком вирішувані завдання.
Вісім. Інші люди. Скеля на дорозі. Скільки стресу ми отримуємо від спілкування? Грубість, невдячність, зрада. Марк Аврелій щоранку нагадував собі: сьогодні я зустрінуся з нав'язливим, невдячним, зухвалим, підступним, заздрісним. Чому він це робив? Щоб не дивуватися. Стоїки вірили, що люди роблять зло не тому, що вони демони, а через своє невігластво. Вони не знають, що таке справжнє добро, і плутають його з вигодою чи владою. Уяви, що ти йдеш стежкою і бачиш величезний камінь, що перегородив дорогу. Ти ж не будеш кричати на камінь. Ти не будеш ображатися на нього за те, що він твердий і важкий. Ти просто обійдеш його або перелізеш. Так само стався і до важких людей. Вони як каміння чи сили природи. Не дозволяй їхній поведінці проникати у твоє серце. Їхня грубість – це їхня проблема, їхня хвороба. Не заражайся нею. Збережи доброзичливість або хоча б байдужість. Як казав Марк Аврелій, найкраща помста – не бути схожим на свого кривдника. Дев'яте. Внутрішня фортеця. Твоє святилище. У кожного з нас має бути місце, куди ми можемо відступити. Але це не фізичне місце. Це місце всередині. Стоїки називали це внутрішньою цитаделлю. Світ може забрати твоє майно. Він може обмежити твою свободу пересування. Хвороба може атакувати твоє тіло, але ніхто, чуєш, друже, ніхто не може увійти у твій розум без твого дозволу. У стресовій ситуації навчися згортатися всередину себе. Знайди ту тиху точку, де панує твій розум. Там ти в безпеці. Плекай свій внутрішній світ. Наповнюй його мудрими книгами, гарними думками, спогадами про гідні вчинки. Чим багатший твій внутрішній світ, тим менше тобі потрібно від зовнішнього, і тим менше зовнішнє може тебе поранити. Ти не жертва обставин. Ти – господар своєї цитаделі. Десять. Вечірня рефлексія, дзеркало душі. Ось ми і дійшли до останнього уроку. Того самого, про який я казав на початку. Без нього всі попередні поради ризикують залишитися просто теорією. Це практика вечірнього звіту. Сенека щовечора, коли гасло світло і дружина засинала, влаштовував суд над своїм днем. Він запитував себе, яку свою ваду я сьогодні виправив.
У чому я помилився? Де я зреагував, як стоїк, а де піддався емоціям? Це не самобичування, це аналіз. Це як спортсмен, який переглядає запис своєї гри, щоб зрозуміти, як стати кращим. Якщо ти сьогодні зірвався на крик, визнай це. Не звинувачуй себе, а просто скажи: «Сьогодні я втратив контроль, завтра я спробую зробити паузу». Якщо ти зберіг спокій у складній ситуації, похвали себе. Сьогодні я був сильним. Без цієї практики ми живемо неусвідомлено. Ми повторюємо одні й ті самі помилки роками. Але якщо ти щовечора будеш приділяти п'ять хвилин цьому чесному діалогу з собою, ти побачиш, як змінюється твій характер. Ти станеш уважнішим. Ти почнеш помічати стрес ще до того, як він тебе захопить. Це ключ, що замикає коло практики. Це те, що перетворює філософію на спосіб життя. Мій друже, ми пройшли довгий шлях у цьому відео. Світ навколо нас не зміниться за одну ніч. Завтра знову будуть затори, складні завдання та несподівані новини. Буря може не вщухнути, але змінишся ти. Пам'ятай метафору, з якої ми починали. Ти – капітан. Тепер у тебе є карта, у тебе є компас, твій розум, у тебе є якір, твоє розуміння того, що підвладне тобі, а що ні. І у тебе є вітрила, твоє ставлення до подій. Не вимагай від себе миттєвої досконалості. Стоїцизм – це не точка призначення, це шлях. Будуть дні, коли ти знову відчуєш тривогу. Будуть моменти слабкості. Це нормально. Просто повертайся до цих уроків. Знову і знову. Ти сильніший, ніж ти думаєш. У тобі живе частка божественного розуму, здатна витримати будь-який шторм. Ти можеш знайти тиху гавань не десь за горизонтом, а прямо тут, у центрі свого серця. Збережи цей спокій, неси його у світ. Будь маяком для тих, хто все ще блукає у темряві стресу. І пам'ятай, не події формують тебе. Ти формуєш себе через події. Дякую, що провів цей час зі мною. Нехай твій розум буде ясним, а душа спокійною. До зустрічі.